Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революцій! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі
Російська агресія проти України внесла певні корективи в потреби, пріоритети та норми життя нашого суспільства. Готовність до нових викликів та захист рідного дому тепер одне з головних завдань соціуму. В усі часи батьки з особливою турботою піклувались про своїх дітей. Сьогодні вони турбуються про їх навички виживання, здатність захистити себе і своїх близьких, надати медичну допомогу собі та тим, хто буде поруч в критичний момент. Зважаючи на нові потреби у суспільстві, сформовано новий потужний осередок вишколу та відпочинку для дітей. Табір, який зібрав та об'єднав майбутнє нашого народу з усієї України. Ці юні хлопці та дівчата вирушають в подібні табори вже не вперше. Втім, майже для всіх цей вишкіл стане дійсно незабутнім.
Ми знаходимося на території національно-патріотичного табору «Звитяга». В цьому таборі зібралися діти з п'яти великих міст України. Діти вивчають мистецтво пілотування дронів, вивчають тактичну медицину, вивчають володіння зброєю та вивчають тактику. Крім того, з метою патріотичного виховання, національно-патріотичного виховання дітей до цього заходу були залучені багато людей з різних організацій, такі, наприклад, як школа пілотування Dragon Sky, громадська організація «Річковий дозор», Управління авіації та поліції на воді. Головним натхненником цього заходу було командування штурмового спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони «Артан». До заходу долучились бійці спецпідрозділу «Артан». Також до заходу долучились бійці спецпідрозділу «Корд», волонтери та громадські діячі. Ми плануємо і надалі розвивати національно-патріотичний рух в Україні, залучати все більше дітей з метою їх національно-патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання. Всю цю діяльність ми збираємось масштабувати на рівні країни і залучати сюди сотні, а далі й тисячі дітей.
По приїзду на місце дислокації діти самостійно встановлюють наметове містечко та організовують свій побут.
Пізніше вони готують головні реквізити для занять, проводять своє перше шикування в таборі та діляться на три рої. Викладачі, педагоги та інструктори пояснюють правила поведінки та техніки безпеки. Якщо ваш ранок зазвичай починається з кави чи соціальних мереж, то ранок дітей в таборі починається з імітації авіаційної загрози. Діти швидко виконують базові вимоги з техніки безпеки. Надалі проводиться шикування, рої вирушають на заняття. Організатори підготували ряд практичних та лекційних занять, які постійно між собою чергують. Серед них вогнева тактика, тактична медицина, заняття з підготовки пілотів Б П Л А, де діти вивчають роботу з дронами, зокрема і з F P V. Кілька днів поспіль діти активно вивчають тактичну медицину, вогневу тактику та засвоюють навички пілотування дронами. Кожного вечора організатори готують для дітей особливі зустрічі з героями України, волонтерами, громадськими діячами та іншими визначними особами.
Ну, в мене забрали молодість. Не хочеться, щоб вашу молодість забрали. Війна – це не круто. Війна – це найогидніший взагалі метод в людських взаємовідносин.
Діти особисто поспілкувались з колишніми полоненими з Азовсталі та з ветеранами російсько-української війни.
Ровно через пару часов нас всех подняли по тревоге, тому що ворог почав здійснювати ракетні обстріли по нашій країні.
Діти готуються зустріти новий день. Вже зранку вони зможуть випробувати свої навички, аби виконати поставлені перед ними завдання.
Я приїхала на вишкіл. Це перший вишкіл під час повномасштабного вторгнення. І абсолютно все змінилося. Додалася така <laughs> нова локація, як F P V-дрони. Це щось нове, цікаве, і за-, наразі воно набуває популярності.
Так, тактична медицина також змінилася і ну, купа всього нового, купа нової інформації. І ми набираємось тут знань для того, щоб подальшого їх використовувати, можливо, навчати людей і бути обізнаними, оскільки ми живемо в часи війни. Коли до нас приїжджали різні люди, які наразі захищають нашу Україну, це гордість і, безперечно, це дуже круто. Бути знайомими з ними, потиснути їм руки і ну, просто подякувати. Та думка, що вони нас захищають, і я можу знаходитись в безпеці, мотивує мене працювати. Вишкіл – це додаткова мотивація для того, щоб якось набратися сил, перезавантажитись, познайомитись з новими людьми, які в подальшому можуть тобі допомогти, навіть допомагати Зе Ес У, допомагати рідній країні.
Мені тут дуже сподобалась тактична медицина, тактика ведення бою, положення по стрільбі, F P V-дрони, Dragonfly, якщо що. Е, ось, ну і гарні люди, які тут зібралися з одною метою, щоб навчатися, од-, од-, єдинодумці. Ось, ну і гарні наші командири.
Це один із найкращих вишколів. А, мені дуже сподобалась тактика, дрони, медицина. Якщо ставити, то перше мені сподобалась тактика, а друге – дрони, тому що це один із вишколів, там, де про дор-, про, про дрони я дізналась найбільше. А, це не перший раз, але тут я дізналась найбільше. Тут я керувала двома дронами і досить довго. Я така людина, яка дуже люблю людей, і я люблю з ними спілкуватися. Я взагалі хотіла, щоб цей вишкіл був довший.
Насамперед, дуже багато нових знань, багато чого я навіть не очікував тут дізнатися, таке, як, наприклад, політати на F P V-дронах, за дронами майбутнє. І це дійсно потрібно зараз молоді.
Організатори підготували три нові локації, на яких учасники зможуть застосувати набуті навички в таборі.
Раніше не був в таких таборах, але мені тут дуже сподобалось. Тільки почав привикати, вже як рідний тут, інтернету немає, вже привик, мені вже той інтернет не потрібен. Приїхав навчитися управляти F P V дронами та більше навчитися тактиці та тактичній медицині. Але жалко, що буквально вже завтра вже буду в своєму рідному місці.
Перед роями стоїть завдання – необхідно знайти та евакуювати поранених, уникнути атак F P V-дронів та навчитися їх застосовувати проти ворожих груп. До старту готується один з роїв. Перед ними шлях з перешкод, щільний очерет та болото, ворожі дрони та навчальні гранати.
В той самий час інша група дітей вчиться проводити розвідку дронами. Команда Dragon Sky залучила також F P V-дрони зі скидами, аби ускладнити просування першій групі. Однак, попри все, діти знаходять своїх побратимів, які вдають поранених. Розпочинається етап евакуації. У двох осіб імітуються важкі травми та втрата крові. Команда негайно приймає рішення транспортувати хлопців до медиків.
Головою вперед, наверх.
Дими! Потрібні дими! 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 Вихід супроводжується атаками дронів та навчальними гранатами. Група намагається застосувати димову завісу, аби дезорієнтувати умовного ворога.
Нет, ты поднимаешь после нас. Хорошо. Давай, готовы? Сейчас. Жди.
Щойно хлопці доправили своїх побратимів до табору, розпочинається другий етап навчань. Діти застосовують набуті навички тактичної медицини. Тим часом у польовому таборі БПЛА Dragon Sky дітей продовжують ознайомлювати з безпілотниками та демонструють можливості трансляції.
Dragon Sky – це школа пілотів, яка виникла під егідою Міністерства внутрішніх справ спільно з Управлінням авіації та поліції на воді. І головною метою заходу для організаторів стояло набуття певних специфічних навиків, які вимагає від нас сьогодні сьогодення, наша війна. І це такі важливі навики, як медицина, тому що ніхто не застрахований від раптових нападів від ворога. Це такі навики, як тактика, які також надають можливість дітям самостійно попіклуватися про себе в тій чи іншій ситуації. І безпосередньо це новий навик, який продиктований сьогоденнішнім військовими діями, це навики пілотування дронами, які їм також нададуть можливість і попіклуватися і про себе, і про навколишніх людей, які можуть бути більш в безпорадному стані. Саме дрони, як більшість людей вважають, що вони можуть бути нести якусь небезпеку, це насправді не так. Дрони досить безпечна річ, і ми спостерігаємо, що в цивільному житті весь світ використовує дрони цивільного застосування, і ми також вчимо дітей використовувати ці дрони, саме навики пілотування. І вони однотипні для всіх, і для дорослих, і для дітей. Це просто навик. А вже який дрон ти береш і використовуєш в тій чи іншій ситуації, це вже тоді відіграє певну ключову роль і особливість.
Сьогодні ми всі дуже сподіваємось, що майбутнім поколінням радше знадобляться навички фермерів, педіатрів, науковців та інших цивільних професій. Втім, вміння надати першу допомогу та захистити своїх близьких може рятувати життя. І хоч вишкіл тривав недовго, вже незабаром інструктори знову зустрінуться з дітьми та відкриють для них світ нових знань.
Я хотів би ще раз відвідати цей вишкіл, тому що мені тут все подобається. І вся ця тема, вся ця тематика мені дуже подобається.
Це, напевно, найкращий вишкіл із усіх, на яких я був. Я був більше десяти вишколів схожих. Це, напевно, найбільш потужний вишкіл, але це ще не кінець. Завтра вирішальний день, і він все покаже нам.
Я вперше попав сюди завдяки моєму другу. Спочатку не хотілося йти, а тепер ось останній день. Така, ну, тут дружня обстановка, що, ну, вже і уходить не хочеться, вже й до всього привик, уже також чувствую себе як в себе вдома.
Приїхав я сюди, щоб набрати сили, військової підготовки. Навчився я здесь військової тактики, військової медицини. Я вибачаюсь, зовсім забувся. Хочу передати привіт нашому повару. Дуже класний борщ, суп і макарони. Дякую велике. Слава Україні!
Мені дуже сподобалося. Кожен день був взагалі дуже різноманітний, е, різні нові пригоди, і ти е, розумієш, що вже сьогодні останній день, і якось не хочеться уїжджати. Мені більше всього сподобався факультет е, по F P V-дронам. Це тема теж дуже нова і набуває розвитку.
Я тут поїхав на вишкіл, я на вишколі вже не перший раз, це, напевно, шостий, сьомий. Тому я, в принципі, звикаю до такої обстановки, і мені дуже тут весело, і навіть якось <clears throat> починаю відволікатися від цього постійних тривог, ще чогось, різних всяких військових дій. І, в принципі, ти від цього відволікаєшся, веселишся тут і, в принципі, навчаєшся чомусь новому.
Мені все сподобалось. Еф пі ві це, ну, це було щось нове і, в принципі, всі так вважають. І такої можливості щось потрогати еф пі вішки, тим більше на них політати, це, це дуже класна можливість таке вообще зробити. А тактика — це було просто цікаво, це було енергійно і тут багато дуже цікавих, заряджених таких людей.
Проект профінансовано благодійними внесками, тому організатори запрошують до участі меценатів та спонсорів.